Щирі, добрі та відважні. Такими Володимира та Олексія згадують знайомі. Чоловіки разом захищали Україну на Херсонському напрямку. Володимиру Безінському було сорок сім. З початку мобілізації герой добровольцем пішов боронити рідну землю.
Від нього чогось сумного, якихось речей в будь-якій ситуації, який би він не був, завжди знаходив позитив, сміх. Ну, скажімо так, був людиною позитивною, доброю, щирою, нікому ні в чому не відмовляв. Ну, він був душею компанії. Взагалі, я думаю, він золота людина, дуже рідко буває таких людей.
Олексій Постернак загинув у віці сорок років. Провести в останній земний шлях чоловіка прийшли знайомі, друзі та рідні. Для них він завжди був взірцем непохитності, сили та мужності.
Прекрасна людина, чудова, з великої букви, просто біда, горе і все. Він дуже добрий.
Володимир та Олексій служили в одному батальйоні, були близькими друзями, завжди підтримували один одного та мріяли про волю та незалежність України.
Завжди ті відео, які він присилав в, те, в Телеграмі, на відео вони завжди вдвох. Завжди вдвох виходили на завдання і вдвох верталися до останнього.
Загинули герої дванадцятого березня поточного року. Поховали Володимира Безінського та Олексія Постернак на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».